У нього дуже наївне і просте е, розуміння ситуації в Україні та мотивів Володимира Путіна. Що, на вашу думку, зрештою зробить Дональд Трамп?
Ви гадаєте, він
Він покине Україну. Ну, я певен, що Дональд Трамп сам не знає, що робитиме. Гадаю, його політика – це день за днем. У нього дуже наївне розуміння ситуації в Україні, мотивів Путіна та українського народу. Тож, думаю, він більше реагує на щоденні події та невдачі. Гадаю, він справді дуже розчарований, що не все йде по його. Якби міг, він би, мабуть, все кинув і пішов, бо не любить такі конфлікти. Але не вірю, що в нього є план, як полегшити страждання та тиск на Україну.